Марія з Донбасу у Полтаві не так давно, відколи стала студенткою першого медичного факультету Української медичної стоматологічної академії. Сюди вона перевелася з Луганського медуніверситету. Її рідне селище розповідає, мало не вщент розбито. Багато людей виїхало за останнє время. Було розбито 96 шість Це те, що я знаю. Так, якщо в, життя в самому поселку, Работают больницы, не работает школа, и э, работают продовольственные магазины, но из продуктов там только, например, мука, хлеб, очень мало кисломолочных продуктов, нет колбас, мяса, консервов. Переїхати до Полтави вирішила не випадково. В місті живуть далекі родичі. До проблем дівчини з розумінням поставилося й керівництво медакадемії. Без проблем надали Марії житло в гуртожитку і вирішили питання переведення з Луганського університету. Проводилася зустріч з ректором. на цій зустрічі обговорювалися питання нашого переводу и решались проблемы. То есть студенты рассказывали, какие у них возникли сложности, сложности в нашем университете с получением документов, оригиналов документов. Вот. И эти проблемы, соответственно, в скором времени решались. Марія народилася в родині медиків, тому й сумнівів у виборі професії не було. Про неї говорить з іскоркою в очах. Медицина так, дуже подобається, тому що це, як я вважаю, благородна професія,